Я вас вітаю. Ми знову повертаємося до теми бичківських медяників. Це унікальний, е, унікальне надбання нашої гастрономічної культури. Це нематеріальна культурна спадщина е, Закарпаття. І ось бачите, ось це готовий медяник, він, він, його приготували кілька тижнів тому, але він пахне, він абсолютно не псується. Я вже його, наша родина трішечки почала їсти, тому що Леся Гайналь подарувала мені в дорогу ось це диво. Як його готують? Зараз розкриємо всі секрети. Господині майже все розповідають.
Для того, щоб почати роботу з медяником, спочатку потрібно поставити дріжджі, щоб вони набухли. Дріжджі потрібно добре розчинити в воді, щоб вони потім рівномірно потрапили в заміс. Мед є основним інгредієнтом медянику, також він є його консервантом, завдяки чому медяник може довго зберігатися і буде придатним для споживання. Потім для більш шоколадного смаку можемо додати какао, але поступово. Це дріжджі. І ось наші дріжджі вже набухли, можемо додавати його в основ... їх в основне тісто. А зараз ми будемо додавати секретний інгредієнт, який є, можна сказати, одинаковий для всіх, але кожна господиня, майстриня додає щось своє. І це буде довго. За бажанням додаємо сухофрукти, цукати, щоб наш медяник був такий кольоровий зсередині, як і ззовні.
Сухофрукти настоюємо на алкоголі або на меді. І також додаємо горіхи. Поки відставляємо це тісто в сторону, заготовку, і переходимо до білків. Беремо половину білків, які ми відділили від яєць, і починаємо збивати їх вінчиком. Зараз наші збиті білки ми додаємо в основну масу. І легкими рухами вмішуємо, не перемішуємо, а лише вмішуємо білки в основну масу, щоб тісто було таке легке, повітряне. Ця форма для випікання по-нашому називається тепша. І вона мені дісталася ще від моєї прабабусі. Насправді в таких формах у нас ще випікають паски. А я в ній випікаю медяник. Так як медяник посередині з диркою, то майстрині придумовують собі різні способи, як би зробити, щоб дирка всередині пропеклася. Тому я використовую жестяну банку, в якій каміння. Вони нагріваються і пропікають добре середину тіста. Залишаємо тісто, щоб воно підходило. Воно має збільшитися в об'ємі.
Це була дуже довга робота. Фарбів не було. Фарби переважно привозили з-за кордону. Це була Чехія, це була Америка.
Кожна людина бачить по-своєму. От чи залежить якість медяника, його о, орнамент від особистості, хто це робить і як?
Так як кожної людини є свій почерк, так кожної майстрині є свій почерк. І відрізнити медяник можна за візерунком і за почерком, яким він намальований. Тому, звичайно, кожна майстриня вкладає в свій медяник душу, вкладає свій талант, як в своє бачення того. Звичайно, залежить дуже багато від людей, які замовляють. І хочеться кожній людині, якій ти робиш медяник, зробити приємно. Щоб вона радувалася, що це би принесло їй радість, аби вона тішилася, був гарний смак, гарний вигляд, аби людина отримувала задоволення. В сьогоднішній день дуже багато є прикрощів, тому що ми чуємо багато інформації, яка приносить нам некомфортне життя. А от подивитися на медяник, гарні кольори, гарний візерунок, звичайно, це радує око, це є насолода від того, що є багато прекрасного. І це прекрасне можна нанести на цю випічку.
Гортаючи чи стрічку новин з вишивкою, чи переглядаючи е, різні рушники, я вже знаю, що я буду робити цей медяник, я хочу цей малюнок на медянику. І коли замовники замовляють медяник там з свого рушника чи по кольорах, тоді трохи складніше. А коли кажуть, ми вам довіряємо, ми знаємо, що ви зробите так, як нам буде ся любити, то тоді моїй фантазії немає меж, я можу малювати і шість-вісім годин. Наприклад, цей медяник я малювала сьогодні вночі вісім годин, аби він вийшов такий. І дуже приємно, коли ти відправляєш за кордон, бо зараз дуже багато наших односельчанин за кордоном, але вони завжди своє весілля справляють з нашим медяником. І дуже приємно, коли на кожному весіллі є наш бичківський медяник, зберігається наша традиція. І коли ти чуєш, що ми пишаємося, що ми українці, і вон, ці люди тримають в руках медяник, то це є саме більша така похвала для майстрині. І приємно навіть, що й молодь уже зараз вони як пишаються тим, що медяник є у Бичкові.
Мені здається, що на ці процеси можна милуватися дуже довго, <laughs> якщо не завжди. Але який же він на смак медяник? М-м. Він нагадує трішечки штолен, але не такий гливкий. Можливо, торт захер. Є. Брауні трішечки. Але смачно.
І швидко наїдаєшся. Шкода, звичайно, руйнувати таку красу, але інакше це все ж таки їжа. Бувайте здорові, любіть українське і звертайте увагу на те, що може здивувати.